Друзі, діло вже йде до весни, все просипається. Інжир вже теж просипається. Сьогодні будемо вкоріняти інжир. І маракую будемо пересаджувати, багато є таких, що я вам, може, і не показував. Дивіться, першим ділом інжир викидає плоди. Вот. Оце плоди, а потім вже листочки.
А я думала, що це листочки.
Да, жінка каже, Рая каже, що це листочки. Я кажу, ні, Рая, це плоди викидає першим ділом. Во.
Я ще далеко. Ти його будеш обрізати?
Ні. Да, я зараз його обріжу і вкореню. Дивіться, теж гранат вже проснувся.
А гранат
Даже є один, от квіточка одна є, га? Бачите, вон там. Він в мене всього-навсього рік і вже такий гарненький підріс. Буду бачити. Думаю, що крупний буде. Кава теж просипається, от кава.
Аж живе і не вмирає.
Нічого, нічого, вже підросло трохи.
У нас було два, одна пропала, одна залишилась.
Лимони то взагалі вже, дивіться.
Лімони то вже всі просинаються.
Ну, да, майже всі.
А о, цей вже прям весь в цвіточках, київський, бачите, і вже купу квіточок має на ньому.
Апельсин.
Апельсин.
Вашингтон теж вже. Так, давай я буду різати його.
Так що вже хоче, вже просинається, вже все.
Дивіться, як в нього зараз буде капати молочко. Обрізаєш і зразу з нього. О, капає зразу, а?
Ого. Да.
Видно?
А, не капай на руку.
Кстати, да, його не можна. Це молочко каже, що воно отруйне.
Отруйне.
І, а о, бачиш, капає.
Ага. А літом, тако, якщо потна, знаєте, жара і торкнулася, то буде так чухатися від листя.
Да, желательно не.
Да.
Інжир, якщо обрізати, я, звісно, не спеціаліст інжира, ну я в курсі діла трохи. Його якщо обрізати, то не біля бруньки, а вище бруньки, бо він потім відсихає. Оця половина вже помаленьку сохне, сохне і вище бруньки його треба. І замазати можна його трошки. Ось тако обрізав.
А який ти?
Це київський крупноплідний, так як є лимон київський крупноплідний, так само цей інжир, він теж великий такий інжир. Ну, в мене він того року не встиг достигнути.
Но плоди були маленькі.
Да, бо він не встиг достигнути, бо дуже маленькі ще були. Він в мене теж недавно цей сорт з'явився. А це білий адріат. Він мене того року родив, гарно родив.
Це цього, що ти виміняв на базарі з жінкою?
Да, я продавав лимони, і жінка захотіла лимони, каже, у мене є інжир дуже хороший, з питомника. Кстати, в Кам'янці-Подільському на базарі, десь з питомника вона взяла цей інжир. І каже, дуже великий інжир, каже, на городі прямо росте. Я тобі дам інжир, а ти мені даш лимон. І все, я з нею вимінявся. І дуже він гарно родить. Білий адріат.
Кстати, солодкий, такий солодкий шкафе.
Мала дуже його любить. Солодкий, зверху біленький, а як перестигає, то він вже прямо аж лопає.
Його дуже люблять мурахи їсти.
А всередині розовий такий.
Да. Як він що падає, от зробив тепличку, в тепличці зробив, котяру знімає.
<laughs> Щоб ви знали, яка температура. Він вже просто балдіє, він собі лежить і жариться тут прямо.
Ага, комахи ловить.
Да.
В середині в теплиці зробив тепличку. Щоб йому.
Це сугубо для інжира, да?
Да. Вот, вот білий адріат, два радочка.
Покажи, а які ти тут сорти?
Це кримський чорний, два радочка. А це.
А яку ти брав землю обичну? Для вкорінення?
Да, я не заморачуюсь. Я чорнозьомове трошки перегною кинув і пісок.
І з піску.
Все.
Води поляв оцею
Да, є таке, що там вкоріняють, Бог знає в чому. Я того року тако вкоріняв чорнозьом, і, слава Богу, прижив, все добре.
і гарно вкорінився.
А це київський от радок починається. Ну так, дивіться, от я вам покажу, як я вкоріняю. Обрізаю вище, тут теж обрізаю. І стараюся, вже ближче. Стараюся тако робити йому надрізики отакі.
Бачите, не так, як в лимоні. Тут треба шкірку ніби як пошкодити, да?
О, да.
Щоб воно корінчики випустило тудою.
Робити. Угу. Так о. Так само тут вище. О, вже сирена у нас.
О, вже сирена, ну йолки-палки.
Діти в школі, в садіку.
Малий поїхав нині на змагання з волейболу. Що це зараз має бути?
Блін, зараз там у них саме змагання в Хмельницькому, га?
Угу. О, і цей, бачите, отак запихає його. І воно потім пускає корінчики. Кстати, у мене на нього алергія. Я не знаю, дитина їсть хоч би що, а я з'їдаю, особливо цей літній період, і в мене так чухаються від нього плечі. Напевно, маю алергію на нього. На сухий, ну, їм нічого, а іменно оцей білий адріат того року. Такий солодкий-солодкий, дитина прям балдіє від нього.
Я хочу київського цього розвести. Дуже крупний він, кажуть.
Ну, просто той такий в нас достигав.
Кажуть, що це теж сорт цікавий. Оце, що я обрізав, ви бачили, це він за рік так виріс.
А він швидко росте.
Так швидко росте, що це взагалі.
І любив, або подивіться наверх. Це вони були високі-високі, це він їх всіх нині пообрізав там наверхові.
Я зробив йому обрізку.
Ми їх попересаджували перед цим за недільку-дві. І він сьогодні їм зробив повністю обрізку.
Не розслаблялися, що.
Да. Мій салат. Кстати, вкусний, я пробувала сьогодні.
Так.
Ну.
А ну, чекай, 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 бо я щось не піймала тебе. Ага,
Ну, от тако я роблю. Раз, і воно саме його скидає.
Угу. От. Бачите? Яка буде міні-тепличка. В тепличці міні-тепличка.
Да, бо зараз все одно ще перепади температури є.
Ой, дуже вже жарко в нас. Я вже навіть тут, а це я вже нову розсаду перцю посадила. Це вже в середині лютого я садила, бачите, вже зійшов за тиждень. А це баклажани зійшли за тиждень. Я вже їх до хати не буду забирати, вони вже будуть тут стояти. Дивіться, як вже все просипається, як вже все вегетує. Це київський, подивіться, скільки цвіту на ньому. От. О, дивіться, наш дракон. Подивіться, який.
Я зараз
<laughs> Він собі прям тут балдіє, жара, і він прям...
Так, все, поливаємо.
Так, а тепер, що ти зробив для поливання?
Да, я вже вам показував не раз. От укорінитель такий я роблю. Це алоя, кришу алоя, мну його.
Щоб вся жижа звідти вийшла.
Настоялася вона. І ним буду поливати зараз.
Ну, така, бачите, вода ніби глейка вже зробилась, ніби тягнеться. Отака має бути. Це замість вкорінювача, так?
Да.
Натурпродукт. Кстати, теж його мняла, то після того мені прямо аж руки чухались від нього.
І отако його легенько можна рядочками поляти.
Рядочок. Щоб був конденсат під цією пленочкою. Ці дні дуже тепло, сонце показують, якраз буде добре.
Опа.
Ти на ту бумагу не ляй, бо вона розкваситься.
Нічого, я буду все одно перевіряти його, буду витягувати, дивитися, що він каже.
Да, щоб сорти не попутати. Він то у мене знає кожного, що хто чим дихає, я то не так заморачуюся, я особо не дуже знаю, що тут робиться.
Все. Нам накривати.
О, бачите, такі прути зігнув, зробив. А це зверху, о, і мішок розірвав целофановий.
Ще можна щось сюди досунути потім, бо місце ще лишилося трошки.
Угу, що ще будемо вкоріняти.
Можна щось.
Зараз саме такий час, що можна обрізати вже і, правда, і починати вкоріняти вже.
Да.
Вазони можна вже починати, лимони вже починати обрізати, обрізку. Якщо вже почка просипається, то вже можна обрізати їх. Дивіться, які київські. Вже в нас повністю В теплиці теплота нині нереальна. От Вітя вже нині в футболці. Оцей вже на підході, бачите, вже має повністю зацвісти.
Це за які ти показав?
Київський. Цибуля. Вже одну вирвала. Тут була. Це, кстати, де моя була цибуля. Це він тут теплицю зробив.
Так, зараз ще маракую пересадимо. Подивимося. Коротше, є така.
Апельсинка.
Да.
Так, ще заніс Вітя сьогодні з підвалу, що маракую заніс.
Да. Це такі плоди, хто може знає, хто не знає. Зелені, от такі великі вони. Всередині кисло-сладка.
Таке в'ється, його треба на сітку садити.
Да, вот воно.
Ну, воно таке воно.
Коротше, воно в мене всього-навсього рік.
Растіння.
Я трохи в ньому розочарувався. Ну, щоб сказати, що воно, да, це, що воно дуже важне якесь.
Це на любителя.
Може, знаєш, що Рая? Що воно у нас рік і всього-навсього слабенькі дуже були пагонці, того погано вродило. Ще по пару плодів. Ну, в нього дуже квітка гарна, дуже цвіте він гарно. Так?
Да, його можна замість квітки садити.
Да. Ну я його все-таки.
Воно в нас не то, що погано вродило, воно в нас було приболене, мені кажеться. Йому щось було бракувало.
Я все-таки його хочу, а от є.
Листочки були такі.
Я вкорінив того року.
Це було в теплиці, воно стояло.
Десь і в інтернеті теж бачу, хтось робив в таких каністрах. От каністра, це на вулицю його ставити. Потім десь на початку червня вже виносити його на вулицю, на вулиці воно в'ється як виноград. Ось знизу дирки, якщо ви бачите.
Щоб вода витікала.
Бачите, великі такі поробив. І воно коріння пускає аж в землю.
Ти його не пересаджував, ти просто зняв верхній слой землі і туди саме.
Да. І зараз в теплиці воно проснеться. Це таке, що воно дуже хоче тепла.
Таке воно, коротше, не дуже воно мене впечатлило.
А от дивись корінь, який в нього.
Це, звісно, я кажу, це на любителя.
Ну, зараз ми.
А, він зараз його пересадить, одну спасе на вулицю його. Це все піде на вулицю. В теплиці його не треба.
Ні, воно дуже. Воно так розростається.
Воно розростається. Як огірок, коротше. Як ви пускаєте огірок на сітку, він розплітається.
Тільки воно до пізньої осені.
Да.
До пізньої осені росте, росте, росте і все росте.
Дивіться, як швидко салати повиростали. Пішло тепло. Я казала, що більше до цього і усьо. І вже все зелене.
Що, треба обрізати? Де?
Де?
Ножниці взяти. О, подивіться, який подарок мені моє кохання зробило на День Валентина. <laughs> А? Які секатори? Самі ріжуть?
Червоні такі, як на День Валентина. Колись дарили конфети, букети, конфетно-букетний період. А зараз вже сікатори даруємо <laughs> один одному.
Да, да. Я так обрізав його. Я собі пускаю звідси.
Зараз це теж не дешевий подарунок, щоб ви знали. Хороші сікатори стоять теж хороші гроші.
Да, 400 і 600 гривень. Як які.
Да. І це завжди його треба. Зараз в тебе вже скоро треба виноград чистити, дерева треба чистити, починати.
Що я ще хотів вам показати? За цю маракую ще. Ці коріння воно пускає. Їх можна обломлювати і садити в землю. От я кусочки посадив в землю зимою. Та ж на що кота тут?
<laughs> Я не можу, він так балдіє.
А, не можу. От посадив коріння. Просто коріння з землею засипав. Во вона.
Вже сходить?
Да, от вона сходить. От вона вже сходить. От сходить. Ну, наверно, а що ж може сходити? По-любому коріння.
Кіт сюди залазив, цю траву виїдає.
Да.
О, вже дикарів. А о, бачите, Павловський вкорінений, вже цвіточки вибиває. Це взагалі
Це рідкісний, звісно, бо він цвіте на третій рік.
третій рік.
Ну, є в ньому щось таке. Буває, що він зацвітає. Іменно в такому віці, а потім вже він і не цвіте.
Угу. Бачите, маленький, але вже пускає молоді прирости вже.
3 роки треба чекати.
Вже все повністю пускає молоді прирости. Хоче тепла, сонця хоче тепла, хоче. Так, Вітю, бо я не встигаю за тобою бігати.
А що зі мною бігати?
О, розмарин.
Да, кстати, в нас є він на продаж. Кому може.
Да, і ми по дешевій ціні його можемо, бо нам особо.
Да.
Він ще й цвете, бо каже, рідко він коли є, що цвете.
А пахне, я не нюхав.
Так.
Ага. А він дуже, він ж в цей приправу кидається.
М'ясо додаю.
Запах в нього все.
А подивися, коріння вже повилазило, вже треба пересадити, мабуть.
Так що хай буде. А дивись, що під ним було, га? А, хробаки.
Хробаки.
Кенту готове?
А, ні.
А? Та ну тебе.
<laughs> Кота знайшли на м'ясокомбінат, викинули, <clears throat> і він там був приблудний, бідний такий йому було, і принесли його сюди, і він же в нас тут живе.
А воно якесь похоже на висловухи, да?
Боже, я вже вуха йому місяць лічу.
А? А ну, похоже?
Місяць вуха лічу. Капаємо, бо вуха болячі. Або, бачите, такі чорні замастив.
Шукаю хробака.
Ага.
Так, що ще ми покажемо таке цікаве? Є багато що, просипається. Теж вже цей, що того року відро вродив уншил.
Мандаринка, да.
Да, вже теж бачу цвітка. Того року відро було. Гарно вродив він того року.
Діти з'їли повністю його.
Да. Голландський теж капітально от росте і цвіте.
Угу.
Київський.
Це не київський, це голландський.
Це голландський. Кстати, ми його будемо продавати.
Да. Ну,
В нього, бачите, що, яка біда?
в нього рана.
В нього рана є.
В нього рана велика, ну він колись все листя поскидав, а зараз я його вже відчухав. От подивіться, як рана заросла. І ми його будемо.
Або плод має один.
Ми його будемо, якщо будемо продавати, то недорого.
Недорого. А це так, може, хтось на вкорінення захоче його.
Недорого. Да. Бачите, він з плодом.
На щіплення, може, хтось захоче. От такий. Він недорогий. Хоча йому вже багато років.
Да, він недорогий. Да, це іменно хтось, якщо захоче, то з нього багато можна взяти, вкорінити. І вкорінити, і привити. І навіть якщо його пересадити, я думаю, то він зав'яже багато плодів.
Ну так, да, бо це в цій каністрі, воно вже 2 роки в цій каністрі жив.
Він цікавий. Вже мені кажеться, що три. Це голуби тут сиділи, якщо ви бачили, є відео. І він замучений в мене. Але він цікавий.
Апельсинки, бачите, просипається вже повністю.
Апельсин.
Все просипається. Вже скоро будемо Вітю прививати. А о, бачите?
Це що? Це ліпо сорт.
А, да. О, київські. Це все наші київські. Оцей красунчик теж ми на продаж можемо.
Такий.
Оцей, що багато цвіту комусь на подарунок дуже добре.
А ну, тако відійди, я покажу його. Ну, на 8 березня він би, звісно, був би.
Ну, але кажуть, що вже 8 березня немає, вже відмінили.
А, вже немає, так? Да?
Лишили нас жінок без праздника.
<laughs> Нічого, ну, ми вам, чоловіки, в будь-який день можемо зробити праздник.
<laughs> Ну да. Так що дивіться, бачите, вже все воно хоче.
А покажи, от рука Будда. У мене є.
О, на силу ти його до.
Да, на силу він в мене відчухався.
О, бачите.
Оце,
Або пустив, бачите, зелененький вже.
да, це рука Будда, я його дуже, дуже хотів. Кстати, це цитрус не є їстивним. Його їсти не будеш.
Для красоти.
Да, він тако росте рукою, хто знає. Дуже він цікавий. Я його в колекції дуже хотів. Восьмерочкою каферський. Дуже класний він. Може, цього року зацвіте. І так багато.
Так
Мені десь треба буде зняти сорти, бо вже дуже багато сортів є.
сорти показати, які в нас є, і які вже трохи порозросталися.
А, дивіться, як зацвів апельсин показував, да?
Апельсинку я показувала. Да. Скільки цвіту на.
Кстати, мужичок хотів купити якось тако, що зимою.
Ага.
Ну, він би ще без цвіта був, я йому щось скинув фотографії, бо ми обично фотографії скидаємо, щоб люди бачили, що.
Що купляю?
Да. І він щось передумав.
Передумав.
А я думаю, а, передумав, значить, буде мій. І справді, дивіться, він раз і мені зацвів так класно.
Ага, красунчик.
Значить, він мій.
Значить, він твій. Так що.
Все, до зустрічі.
Все, бо тече з тебе вже річкою, поти очі <laughs> заливають.
Да. До зустрічі, друзі.